Ми шиємо ці рюкзаки, і особливість рюкзака цього в тому, що він складається. Він легкий, маленький, і він складається в цей чохол. І він завжди з вами. І коли потрібно рюкзачок, ви достали з сумочки. Ну, треба тільки сложити. Ось так воно виглядає. І ми такі ж виробляємо і сумки, шопери, які складаються. І це наше направлення, тобто робити речі, які складаються, які маленькі, щоб вони були завжди з вами, і вам було удобно десь достати в магазині, в, в школі, де завгодно. І у вас була сумка чи рюкзачок. Карітас ми знайшли дуже цікаво. Ми туди прийшли, щоб знайти допомогу для своїх друзів. А вони стали запитувати нас, працівники Карітаса, і кажуть, так а ми вам теж можемо допомогти. І тоді ми познайомилися, і вони, ну, надавали найкращу допомогу, яка була. А потім о, якось побачив співробітника Карітаса, одного, другого, і всі вони кажуть, ти знаєш, там грант будуть, ну, повинні давати. Тобто спробуй прийняти участь. І це самі працівники і порекомендували спробувати.
А чому саме швейний цех?
Швейний цех, бо я ніколи не шив, ніколи цим не займався, ніколи не було в мені думки, що я буду шити. Але е, коли ми сюди приїхали, е, тут в цій квартирі нічого не було. Ну, навіть подушки. І ми вирішили купити швейну машинку, бо наша хата згоріла, і все там, і машинки, все згоріли. І ми вирішили собі купити, купити швейну машинку, яка б, щоб, ну, пошити собі, щось пошити. І я спробував шити, і мені подобалось. І я почав, у нас меблі тут не було зовсім. Оці стульчики, що сидимо, все це ми, я робив сам. Я почав шити, і я зрозумів, що то була перша побутова машинка, яку ми купили. Я зрозумів, що вона слабенька, і в мене була така думка, що треба купити професійну машинку, промислову. І ми купили промислову машинку, і, ну, мені стало подобатись. Мабуть, стан такий психологічний тяжкий, да? Тобто, і робота, праця руками, вона покращує і настрій, і все. І мені подобалось дуже. Бо тут треба і, і голову включати, щоб щось зробити.
І мені не потрібно нікуди йти. Тобто я завжди тут мама, у мене мама лежача, і я рядом, і я тут же шию, тут же ж і допомагаю. І для мене це просто знахідка. Ну, я взагалі люблю робити те, що мені самому подобається, і того, чого не вистачає. Я не шукав ринок, який, да, тобто я пішов від другого. Тобто, ну, це не дуже правильно з, з бізнесу, да, ну, мені так подобається. Мені самому подобаються сумки, гарні сумки. І я побачив, що таких сумок немає, і я вирішив зробити таку сумку. Я її сам придумав, цю сумку. Тобто, ну, була сумка перша, у доньки порвалася сумка, і вона каже, розкладна. А вона каже, можете відремонтувати? Ми її відремонтували, і потім в мене така думка возникла, да, що потрібно, щоб вона була більш красива, бо вона така дуже утилітарна, та сумка була. І я почав шукати матеріали, кожі, щось таке більш преміальне. І вийшла отак от сумка, така от ідея, що треба виробляти сумки, рюкзаки. Зараз іде процес ставлення бізнесу, тому ми зараз в такому, в такій точці, де ми вчимося. Вчимося працювати, вчимося торгувати цією продукцією. Тому поки ще погано. Тобто, ну, люди зацікавлені, зацікавлені. Коли вони беруть у руки цю сумку, то, як правило, вони її купляють. І їм, ну, треба тільки побачити. Ви знаєте, в навчанні я багато вмів, я підприємець, який вже багато років займався різними справами. І, ну, саме тяжке для мене – це продажі через інтернет. Є комерція, це для мене нове, я це не, зас... не вивчав раніше, і це саме тяжке для мене. Тут у нас є обладнання. Це машина спеціальна, яка обробляє край кожі, щоб він був більш тонкий. І потім, коли виріб був готовий, він мала охайний вигляд. Тобто це така класна машина, допоміжник кожевник, ну, кожевникам. Це машина, звичайно, на вигляд швейна, але я називаю її монстр, бо вона шиє будь-який матеріал, вона ну, дуже така сильна і вона гарно шиє кожу. А це вишивальна машина, бо наші вироби треба робити якісь надписи, малюнки. І з допомогою цієї машини можна вишивати, ну, будь-які узори, надписи, ну, багато чого можна робити. За цим столом я роблю викройки. Це такий у нас розкройний стіл.
А це що, що за куби?
А це я зробив такі освітлення, лайтбокси для реклами. Це я знімаю е, свої відео, які я виставляю в Інстаграм. Так що заходьте в Інстаграм, дивіться. Там багато вже відео, з, які, з допомогою цих кубів знято. В Бахмуті я займався вікнами, фільтрами. Тобто ми встановлювали, продавали. Був цех з виробництва вікон якийсь час. Я був управляючим у Піонері. Ну, це давно було, але теж десять років займалися фотографією, то есть і рекламою. Ну, багато чим займалися, і ремонтами. У нас багато було направлення. Основне казалось, що це фотосалон, у нас було багато ще різних напрямів. В чотирнадцятому році, з вісімнадцятого року почав робити фірму по перевозкам, транспортні услуги. Ну, вона була дуже маленька, один я і от таке. Ну, теж, теж якийсь досвід отримав. У чотирнадцятому році у нас війна почалася не в двадцять другому, а в чотирнадцятому році у Бахмуті. І ми вирішили виїхати у Чорногорію. І чотири роки ми прожили в Чорногорії, і там відкрили своє підприємство. Займались багато чим ми. Ми займалися клінінгом, займалися хімчистками, займалися соляні лампи продавали з Бахмута, привозили в Чорногорію, займалися трансфером. Тобто і чотири роки ми там прожили, попрацювали. Починати бізнес тяжко з, з нуля, там, де погана економіка. Чим гірша економіка, тим гірше. В Європі економіка більш е, відпрацьована, тому там краще і починати, а ще й дуже важливо, що там закінчувати е, легко бізнес. Бо тут знають люди, хто живе тут, що не так тяжко відкрити, як тяжко закрити. А там це, це дуже цивілізовано, дуже просто. І да, в Чорногорії там набагато проще і там, ну, там краще.
А ви не бажали відкрити тут такий самий бізнес?
Ви знаєте, я люблю відкривати нові справи. І тому відкрити такий же бізнес тут, там він краще, цей бізнес. Оце те, те, чим ми там займалися, там умови кращі для цього бізнесу, там клімат краще, там для, для цієї справи, як, ну, як би казалось би, да? Бо та ж хімчистка, вона потребує, щоб було сухо в приміщенні. А в нас часто приміщення влажні, тобто неможливо посушити виріб після суш, ну, після чистки. Тому ми одразу, не було у нас бажання робити це те ж, те ж саме. Зараз великі плани. Тобто є також є думка у нас це продовжувати. Це повинно вирости в якесь таке виробництво більш серйозне, ну, хоча б там, щоб сто машинок було, і щоб ми могли виробляти продукцію, яка, яку ми зможемо поставляти і в Європу, і в Україну. І є таке бажання, щоб ми стали номер один у таких розкладних сумочках, шоперах, ну, хоча б в Україні. У мене з самого початку було бажання туди повернутися і перевести бізнес. Я так і мріяв, да, що тут почну, а потім туди переїду. Але коли я почав тут працювати, я розумію, що, мабуть, все ж таки тут краще робити. Єдине, що може мене підштовхнути це зробити, да, якщо є там будуть якісь умови. Бо мені туди їхати з нуля, і приміщення потрібні, да, де жити потрібно. Людей, я розумію, що там буде важко знайти, їх треба буде навчати там, щоб вони працювали. Но навчати я звик людей, а ось приміщення все таке, це проблема. Тому я не знаю, як. Я зараз розглядаю, що і може і тут залиш-, ми залишимося, а може Бахмут, подивимося, подивимося. Я хочу побажати, та не тільки жителям Бахмута, да, а взагалі. По-перше, мрійте. Обов'язково мрійте. Всі ми попали в тяжку таку ситуацію, да, і що треба зробити, що я зробив? Я признав її, що я в такій ситуації. І потім я став так розмишляти, да, що мені не подобається ця ситуація. І я став шукати, що мені потрібно зробити, щоб з цієї ситуації вийти. І я розумію, що стан психологічний, фізичний не, не самий кращий. Тому така банальна і дуже проста річ, яка допомогла, це вітаміни, які почали приймати. Це перше. Друге, як я сказав, треба мріяти. І Якщо ви нічого не можете зробити, щоб свою мрію, то, як кажуть, хоча б ляжте в ту сторону, в сторону мрії. А у нас, як показало життя, оце те, що ми маємо на сьогодні, все це обладнання, ми навіть не мріяли. Тобто це було вище за нашу мрію, да? Но ми маємо це, це на сьогодні. І це можливо. І це кожен можливо, кожен може це зробити, якусь свою мрію здійсни-, здійснити. І ще, що обов'язково треба робити, це себе, як це, радувати. Да? Тобто щось робити для себе приємне. І не казати, що сьогодні це не на часі. Бо коли ми собі робимо якісь речі, які нам приємно, да? Ми формуємо таку базу, поведінку свою. І ця база побудує, да, якраз щось у майбутньому може побудувати. Бо те, що ми робимо сьогодні, це таке у нас буде майбутнє. І я бажаю, то есть, не сидіть, працюйте, щось робіть, що вам подобається, і робіть собі приємне.